Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему «Дбаємо про своє здоров'я щодня». Регулярно займаємося спортом для того, щоб міцніше обіймати близьких, щоб мати більше енергії на круті справи і щоб покращити настрій. Харчуємося правильно та висипаємося для того, щоб бути бадьорими та зрушувати гори, щоб запобігати хронічним хворобам і щоб не злитися через дрібниці. Регулярно перевіряємо організм та уникаємо шкідливих звичок, щоб бути впевненими у своєму здоров'ї, щоб пережити всіх ворогів, для того, щоб підійматися без ліфта, але за бажанням, а не вимушено. І турбуємося про психічне здоров'я для того, щоб краще справлятися із тривогою, стресом та важкими почуттями, адже психічне здоров'я таке саме важливе, як і фізичне. Дякую вам за увагу!